Що важливо для буса? Для буса важливо, щоб було багато місця саме в основній його частині. А з приводу цього тут всі питання, ну, я думаю, всі питання тут відпадають. Ось я, наприклад, зараз що сюди зайду, пройдуся. Тут висота стелі десь майже 2 метри. Тобто я метр, скільки, 84. І в мене ще простору більш ніж достатньо зверху знаходиться наді мною, щоб я міг тут вільно проходити, і щоб також багато речей, ну, таких доволі таки крупних, великих по габаритам вантажів, які тут треба покласти, щоб вони всі влазили. Тобто це дуже радує, це саме головне. І в цьому його якраз перевага цього буса, те, що місця в ньому більш ніж достатньо. Вітаю вас, шановні, з вами на зв'язку AutoPOINT, і у нас сьогодні з'являється така от новинка Fiat Ducato 2016 року, 2 літра дизель. Давайте подивимося, як вона ззовні у нас виглядає. Ось такого цікавого кольору, помаранчевого, ось такого кольору виглядає у нас авто. Дуже приємно насправді дивитися на нього. Ось у нас такий от трьохмісцевий салон для водія, а також двох людей. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Насправді, як для буса, в нього є декілька цікавих таких функцій. Наприклад, тут навіть є голосове управління, мультимедіа, а також для виклику, якщо вам телефонують, якщо ви в рейсі, наприклад, кудись їдете, вам потрібно з кимось переговорюватись постійно, тобто ви можете це легко робити завдяки оцій от панелі, перемикати, скидувати дзвінки, піднімати слухавку, це без питань. Ось у нас регулюється звук також, мультимедіа. А також ось у нас приборна панель, ось така от кермо, саме по собі дуже таке приємне на дотик, не затерте. 223 тисячі пробігу у даного авто. Як бачите, тут також така от система мультимедіа з сенсорним екраном, тобто радіо, все працює. Крім того, є місце, куди ви можете вставляти CD-диски, також медіа, ви можете підключати свої девайси по AUX дроту сюди. Ви можете регулювати вентиляцію, тобто як вентилятори дують. Також є обдув переднього скла у нас в наявності, температура регулюється, шестиступенчата механіка у нас коробка, надійна, дуже хороша і дуже плавна в перемиканні. Крім того, також у нас є ось такі от капхолдери внизу, а також тут є у нас в наявності USB-шник, а також AUX, щоб ви могли покласти свій телефон, наприклад, зарядити його і також підключити для того, щоб підключити свою музику, наприклад. Тобто це також присутнє тут. Крім того, ось такий відсік у нас є двохсекційний для своїх власних речей, наприклад, якісь документи, якісь власні речі покласти. І крім цього, ось бардачок також в наявності, куди ви також можете покласти для зберігання свої якісь речі, наприклад. Також зверху у нас ось такий от є відсік, щоб покласти речі. Покажу вам, що у нас з цього боку є дверця, яка відсовується в бік.
І також у нас з'являється тут місце. Тобто, якщо ви там збираєтесь покласти речі, також звідси хочете залізти, це також ви можете зробити без питань. Для такої машини ціна, знову ж таки, дуже хороша, 14 тисяч доларів за двохлітровий дизельний двигун, за двохлітрову машину таку, яка дуже хорошо, по-перше, дизель це економічно, по-друге, дизель це ефективно, і тому для таких от якраз таки функціоналів ця машина ідеально підходить. Тому для такої машини, якщо ви зацікавлені в цьому авто, приїжджайте до нас в село Білогородка, Софіївська, 19, Київська область. Будемо чекати на вас. Приїжджайте.